Дорогі українці, українки, кожен, хто присутній зараз тут, у Святій Софії, у нашому вічному українському духовному серці, та кожен, хто в нашій державі та за кордоном служить Україні, її інтересам, її захисту, хто працює заради нашої держави. Та кожен, хто спрямовує свої зусилля так, щоб вся Україна змогла досягти більшого. Сьогодні, у День української державності, у День хрещення Руси України, ми дякуємо усім вам, усім, чия відданість Україні, сумлінність та відчуття обов'язку бережуть Україну так само, як Оранта береже Київ. Україні ніколи не було просто і було би просто неможливо вижити, вибороти свою долю, якби наші люди були не такими, не такими сміливими, не такими сильними, не такими здатними відчувати вирішальні миті та діяти, діяти саме тоді, коли зазвичай невблаганна історія все ж підкорюється хоробрості українського народу. Україні це вдається. Вдається завжди, якою б не була загроза, та ким би не був ворог. Україні вдається змінювати все саме так, як потрібно. Потрібно, щоб Україна збереглась. І тому за нами понад тисячоліття нашої української державності. За нами досвід та сила багатьох поколінь українців, які творили нашу країну і культуру протягом століть, які зміцнювали Україну і які пишалися б Україною сьогоднішньою. Україною, яка не зраджує мрії та зберігає свій характер, яка шанує своїх героїв, пам'ятає, що є цінним насправді. Пишалися б нашою Україною, яка вміє захищати себе і сама визначає свій шлях, яка є і буде нашим домом, нашим, а не якогось там окупанта. Дорогі українці, українки, наша державність – це ваше досягнення усіх, хто заради України б'ється, працює, об'єднує світ, вчиться, поширює правду і готує для Росії відповідальність за все скоєне проти нас. Наша державність – це ви і є. Кожен і кожна, хто переживає за Україну, пишається Україною і робить все, все, що тільки може, щоб Україна перемогла.
Щоб наша державність, наша незалежність, наша культура, наша історія і наші люди завжди були на цій землі. Слава кожному, хто дбає про Україну, хто дбає про українців. Слава усім, хто воює заради України. І хай буде світлою та вічною пам'ять всіх наших людей, які своє життя віддали, щоб Україна наша жила. Я прошу зараз вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні!